Сьогодні закохані усього світу відзначають День Святого Валентина, який за католицькою традицією вважається їхнім покровителем. Згідно з легендою, імператор Клавдій Другий вирішив, що чоловік, не обтяжений сім'єю, буде кращим воїном, тож заборонив чоловікам одружуватись. Однак священик на ім'я Валентин таємно вінчав закохані пари, за що й був засуджений до страти. Символом свята є листівка у формі серця – Валентинка, які цього дня дарують у всьому світі як символ кохання або ж симпатії. Виставку продаж витинанок і валентинок, виконаних у техніці квілінг, до свята організували працівники Волинської обласної бібліотеки для юнацтва. Її мета – збір коштів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Оригінальні мистецькі творіння, представлені на виставці «Паперове серце» в обласній бібліотеці для юнацтва, привертали до себе захоплюючі погляди відвідувачів. Кожен міг придбати будь-яку валентинку, зробивши тим самим свій внесок у добру справу. Кошти, отримані від продажу виставкових робіт, буде передано Волинському обласному спеціалізованому будинку дитини.
Що великих коштів ми тут не збираємо в, в цій благодійній акції, от, але в нас така от мета донести це якомога більш, більшому колу людей, щоб вони побачили, що існують поряд з нами ще дітки, буквально за пару метрів від нас існують діти, які позбавлені матер-, з якихось обставин позбавлені материнської теплоти, батьківської турботи.
Красою та яскравістю на виставці вирізнялися роботи, створені у техніці квілінг. Представлені творіння засвідчують, у нашому місті живе не лише небайдужа, а й надзвичайно талановита молодь.
Це все йде із народних мистецтв, в основному з вишивки навіть. Це ідуть пташки, вовчі лапи, вовчі зуби. Це все йде орнаментика ще з давніх часів. І ми їх зараз використовуємо, поглиблюємося в історію.
Молодь наша, на відміну від такої якоїсь, на мою думку, хибної думки, що молодь цинічна, молодь черства, молодь прагматична, вона не є така. Коли запропонували цю виставку, запропонували зробити валентинки з благодійною метою, відгукнулись всі.
На виставці розкупили усі паперові сердечка і таким чином долучилися до благодійної справи. А творці цих чарівних виробів і самі зарядилися позитивом. Недаремно кажуть, якщо робиш людям добро, воно обов'язково повернеться сторицею.